Вітаю, Петро Миколайович, дивіться, ваша розпаковочка. Така плата зелена по п'ятдесят гривень за кілограм. Таку ми порахували по сто гривень за кілограм з одним мостом.
Жовтий дві.
Дивіться, оце срезка з плат е, сорок гривень кілограм, Р Г К п'ятнадцять по п'ятнадцять гривень за штучку. Так, КМки зелені п'ятдесят п'ять і п'ять за грам, е, пластмасові чотирнадцять гривень за грам, окукляні е, також чотирнадцять гривень за грам.
Ти що?
Так, отакі контакти у вас були, вони магнітні, по нуль цілих три грама за один порахували. Отакий діод у вас знайшли дві гривні за штучку. Польовики двадцять три гривні за штучку. Новенькі отакі, чотири ноги по двадцять вісім за штучку. П К Н сто двадцять п'ять шість гривень за штучку. шістсот три по п'ятдесят шість гривень за штучку. шістсот тридцять ось у вас була сорок чотири гривні за штучку. Так, вінчестери чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Телефони нові триста п'ятдесят за кіло. Старі тисяча двісті кіло. Далі у вас отакі ще годинники були, тут немає маркування У, вони нічого не вартують. Е, Далі, це також ми перебрали діоди, це неприйомні діоди. Ось прийомні, гривня п'ятдесят за штучку. Ідемо далі. Це також зрізка, тут у вас нічого не було. Дивіться, ми ж розібрали, ви прислали отакі, тут просто текстоліт, нічого немає. А тут в одному була мікрозборка, але ну, ми таку не приймаємо.
Хватить робити.
Так, ідемо далі. Дивіться, вісімсот чотирнадцять, дванадцять гривень за штучку. Е, полубачата дев'ять гривень грам. Так, це також повідбирали, тут а, таке неприйомне. Такі чіпи. Ось, оці чіпи дві гривні за грам. Е, оперативна пам'ять тисяча двісті за кіло. Отакі чіпи, е, ну, процесора е, дві гривні грам. Е, сто п'ятдесят п'ята жовта чотири п'ятдесят за грам. чотириста п'ятдесят гривень за кіло такий процесор на міді. І мости по дванадцять гривень за грам ми порахували. Загальна вартість вашої посилки вийшла на дві тисячі чотириста сімдесят одну гривню. Всім дякую, підписуйтесь.